Всім привіт. Да ви не голодні. Ось сюди, де були наші телята, носять хлопці. Там закладуть. Ну, це тут з кукурузою. Бадя не перене... Ну, думаю, сюди влізуть наші тюки. А ще тут трішки є. А, тут уже вибрали солому. <clears throat> Це так забиваємо, щоб вівці туди не ходили. Як дуже вітряно, вони в нас тут вдень. А так вони там, на дворі, де влітку були. У нас сьогодні тече з криш. Вранці був лід. Ой, піду я від вас. Будете репетувати мені. Вранці такий лід був на дорозі, їхали на Конотоп, навіть стріли одну машину, яка злетіла з дороги. А назад їхали, вже все пороставало. А це курви домашні. Жруть і яєць не несуть. Я не ношу сьогодні солому. Я вчора там потягала і розтягла собі праву руку повністю. Я вивела котика, завела його додому, а сама вийшла ось дров узять. В місті купили, їздили в воєнкомат, завтра знову їхати. Купили в місті ще мішок борошна, бо там у мене ще є половина з п'ятдесятикілограмового. Ще купили. Добрали кролевецьке п'ятсот вісімдесят п'ять чи шістдесят, чи сімдесят п'ять, не пам'ятаю точно. А це якісь біловоди. п'ятсот дев'яносто дві гривні коштує. О, ми носимо дрова в хату у відрі. Корзинки нема, а так зручно. Щас, напевно, ще не витягли борошно. Отаке. Це в нас перед цим було таке непогане. Місто Ромни, це наше. Ну, непогане борошно. У нас борошно швидко йде, бо хліб ми печемо вдома. В основному. Рідко, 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 коли купуємо. О, розболілась голова.
Знову все розтає. Така не зима, а гойдалка. Туди, сюди, туди, сюди. Незрозуміло. В місті сьогодні так багато ялинок уже було. Дуже багато продають. Ми цьогоріч не... Ми ставимо штучно, але цьогоріч якось нема настрою <laughs> ставити. Я люблю ялинку ставити, дарма що мені стільки років, але якось нема настрою цьогоріч ставити. Он наша колись підросте більше. Ну, максимальна її буде висота метр двадцять. То так поставимо. Будемо тут <laughs> прикрашати. Надіюсь, колись таке буде. Ну, добре, пішла. Такого нічого нового. Одні мозготрьопки у місті. Завтра вже буде результат. Ой, бідні троянди. Вчора мама ввечері приходжу з котом, а вона сидить, світла немає, а із флешки на ноутбуці передивляється фотографії. Як оця жовта цвіла, Керіо. Та дуже гарна, піано. От шикарно, я б ще одну таку собі хотіла. Остінка, піано. Дуже гарна. Мама хоче спрейок, таких мал-, дрібноквіткових. Я тут спереді ж дві посадила, ще треба отут одну посадити. І хочемо спрейок повністю отут перед синім заборчиком у, у всі оті тюльпани, весняні оті фіалки, білі, фіолетові. Хочемо звідси перебрати, кудись пересадити, а посадити спрейки. Ось максимальна висота оцієї спрейки оранжевої. Оці сорт спокуса, оце її максимальна висота і ширина. <laughs> Знаєте, як троянда зрізав одну гілку і тобі букет. Хочемо спрейок посадити. Нічого ще, нічого більше й зняти. Сиро. Соломку їдять, їдять і корови, їдять і вівці соломку. Після сіна, це не основний корм, це так, доповнення. Ну, але душа трішки заспокоїлася, і мені пише моя постійна глядачка, що і влітку купували вони по п'ятнадцять гривень тюк соломи. І зараз там у фермера, я не знаю, звідки вона. Напишіть, звідки ви, будь ласка.
Що п'ятнадцять гривень. А знаєте, що я вичитала? Я не буду казати, в якій групі, але це точно правда. Є такі фермера, чи я не знаю, які тюкують солому, сіно ціл влітку і не продають. А тоді підходить це Новий рік, після Нового року, і в них починаються продажі. За, зрозуміло ж, за завищеними цінами, бо люди є такі, кому діватися нікуди, або не хватає. Це не значить, що людина лінива, не заготовила. Може, ні за що було купити тоді влітку. Може, як писав також один користувач у Фейсбуці, а як у нас городи заміновані. Там ділянка, де була люцерка, де є люцерка, пройшли орки і заміновані ті ділянки городів. Люди взагалі не косили сіна. Куди людині діватися? А взимку, каже, пишуть, починає той фермер продавати сіно і солому, заробляє гроші, а людям діватися нікуди, купують. Так оце є й такі справи. Вчора, учора мама читала в групі, що квадратний тюк сіна, хоч би не збрехати, по-моєму, чи сто шістдесят, чи сто сімдесят гривень люцерка. Трава більше, ніж по сто гривень. Тому я думаю, оце там в Дубов'язовці, де ми брали солому, тієї жіночки, то такий самий квадратний тюк по вісімдесят, по-моєму, гривень більший, а менший по сімдесят трава. Ну, стюковане дуже гарно. То думаю, що це й дешево. Так що, от такі справи. Все, все. В кожному регіоні по-своєму. Залежить від регіону, від совісті людської і так далі. Кожен хоче дешевше купити і дорогше продати. А діватися нікуди. Були такі роки, що нічого не докупляли. Торік нічого не докупляли. Ще там було набагато нам легше, коли наше молоко, молоко, молочний комплекс наш ще десять років тому і більше, як тільки вони тут взялися розводити корів, вони за гроші замовляли ми в них, вони нам привозили і люцерку в круглих тюках, за гроші все вигружали, маніту слідом їхало, вигружало, надо таки поскладають. Тюки квадратні оці здорові, не ті, що зараз дуже здорові квадратні довгі тюки соломи, але такі, не знаю по скільки кілограм, ну у двох їх ну, не піднімеш, але так перевернути можна, також великі. Ми замовляли більш чим по десятку. А зараз ні, собі тільки возять. Хто дивиться мої короткі відео, бачив, скільки соломи возили цілу осінь на ферму, а людям ні, навіть за гроші. Отак. Тоді трошки було легше, знаєш, що можеш замовити і тобі буде. А так, ми замовили, а нам не попало.
Так що це хотіла просто роз'яснити. Я дуже рада, в кого по п'ятнадцять гривень тюк соломи. Беріть, люди, бо не знаєш, що буде наперед. Не знаєш, що буде. О, чуєте, бекають. Не голодні, ще дві години, майже дві години до поранки, до вечірньої. Капає зі стріх. Сиро. Не знаю, що гірше, чи мороз, чи оце така сирість. Ой. Отак. На заставку поставлю, поки сиділа в машині біля воєнкомату, поставлю фотку свою зробила. Чекала, змерзла. Ой. А вчора таки хтось, хто мені писав, зайди в хату, простудися. Вчора в мене в цілий вечір, наче й не горло, а туди глибше, гланди, чи я не знаю, боліло. І зараз навіть, мені здається, навіть голос змінився. Може, вчора просто нахекалась, поки носили ту солому, бо далеченько і тюки важенькі. І воно ще отакечка виходить до машини, отут де хвірточка, так, полого униз сюди, і воно в льоду все, не, не вилізеш. Ну що, нікуди не дінешся. Добренько, пішла я. Пішла я в хату, що я там зараз ще щось зроблю. І піду різати гарбуз. Бо вчора ж не різала таке, а сьогодні треба. Піду. Нам вчора обіцяли пізно-пізно, ввечері вже написали, що буде світло плюс чотири, мінус два. Обрадували нас, а сьогодні вранці сказали отставить. Знову в нас світло мінус чотири, плюс два. Це зараз немає, включиться о шістнадцятій, буде до вісімнадцятої. І там включиться аж о десятій. Все, пішла. Всім дякую за увагу. До побачення. Себе не зніму цього разу, знаєте чому? Бо <laughs> мені тоді доведеться монтувати відео, <laughs> щоб іншим кусочком зняти. У мене так телефон не переключається, щоб до мене повернути. А мені не хочеться. <laughs> Ліньки. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.